Всім привіт, любі друзі! Ми починаємо з вами грати в нову дуже цікаву гру під назвою TerraTech. Це такий собі автосимулятор свою бойову машину з різних запчастин ворогів, яких ми б'ємо. Система встановлення бази на зв'язку, підготовка до другого етапу. Тривога, збій системи, місія Альфа. Безпечне приземлення неможливо, приступати до виконання аварійного протоколу, тримайтесь міцніше. І ось це ми тут сидимо, якби. І зараз нас будуть вчити, що, як, де робити. Фух, вашу кабіну трошки подряпало, але з вами все в порядку. Це ваша кабіна, захистіть її будь-якою ціною. Так, візьміть стандартний блок, приєднайте. Ззаду ми його приєднаємо. І тепер нам говорять поцепити дві пари коліс на нашу машину. Так, тепер зброю нам дали, щоб ми могли захиститись перший час. І бур, щоб добувати ресурси. Все, ми збудували. Так. Все, до нас перші вороги їдуть, але я думаю, ми впораємось. І заберемо його. О, він нам залишив дуже багато ніштяків. Ні, не так. Ось так. І ось так, перемагаючи наших ворогів, ми будемо покращувати нашу машину все більше і більше. Але є якби останнє граничне значення, ну не граничне значення, а міцність наших коліс. Ми можемо збудувати величезну штуку, але вона не буде їздити толком, тому що вона буде дуже тяжка, і ці колеса не будуть її витримувати. Що ж, не забувайте також ставити лайки, писати коментарі, це дуже надихає, а я поки цікавлюся, що там, і їду на ось цей маленький крадій. Я не знаю, що це, чи хто це, але я сподіваюся, що ми його зараз загасимо. Так, ми його загасили, це наш радар. Ой, я його не туди трошки. Ось так. І зараз ми ще цю блоху маленьку приб'ємо. І буде все чудово. Так, давайте я хочу, щоб у нас машинка більш була з гарним балансом, тому ми будемо ззаду нарощувати. Ой, і кабіну нам потрібно теж трошки заховати, бо вона у нас пошкоджена. Так, це сюди, це сюди. Потім зробимо ось так. Я не знаю, наскільки я правильно роблю чи ні. Я пограв буквально декілька хвилин, щоб зрозуміти, що це за гра взагалі. Зрозумів, що вона прикольна, я б хотів її позаписувати і почав записувати. Напишіть в коментарях, як у вас справи, як новини, може ще щось цікавеньке розкажете. Буде дуже цікаво почитати. Так, ага, коліс у нас вистачає. А ось зброї то не дуже. Це що таке? Це ще одне колесо. Ні, давайте на цьому закінчимо. Це для стабілізації. А ось щось. Це теж колесо, так, добре. Бачите, я вже трошки більше став, а вже наскільки неповоротливий. Ну, я думаю, зараз ми виб'ємо. О, прям на землю до нас впало щось. Ось і пушка ще одна. Це коліщатко поставимо для симетрії. Люблю, коли симетрія. І на цьому там більше нічого не будемо брати. Поїдемо на знайти сонячний генератор. Ось тут ми висадились, напевно. Зараз знайдемо сонячний генератор. Це штука, яка нам дозволить, як не дивно, виробляти енергію. Хоча не зрозуміло, на чому ми їздимо зараз. Типу, у нас нема ніяких джерел енергії, ніяких. Можна ось так ліхтарика поставити. Коли буде ніч, він буде нам світити. Нема ніяких у нас джерел енергії, але все рівно, типу. Ой. А він ставиться тільки внизу, я згадав. І зараз нам дадуть генератор ремонтного поля. Так. Це ми приєднали і відремонтували нашу кабіну. Весь цей час у мене було ще одне. Дивно, дивно, так. Ну, все.
Все, нам пропонують забрати це все з собою. Прикольно те, що, як би це так сказати, ми можемо тут створити, грубо кажучи, завод на колесах. А можемо зробити маленьку таку машинку, яка буде всіх виносити. Це, типу, ну, зараз саме головне, щоб він нам ніяке поле не збив і тому подібне. А можемо маленьку нищівну машину. Тут, якщо я не помиляюсь, навіть літаки можна будувати. Але це не точно. Так, мені б кубика. Кубика він не дав. Зараза. Добре. Хай з ним ми зараз подивимося, що нам тут говорять знайти батарею. А ось там десь ворог впав. Ми зараз візьмемо батарею, а потім поговоримо з ворогом. Я думаю, коли ми будемо під щитом, то ніяких проблем у нас не виникне з тим, щоб перемогти цього ворога. І то, точніше, це буде зараз не щит, а ремонтне поле. Щит ми отримаємо трошки згодом. Нам тут зараз щось прилетить, мабуть. Мало би. Зараз ми його вб'ємо. Оп. Якщо ми застрягаємо тут, ми можемо зробити ось таку штуку, режим будування на Б. У нас піднімається, і ми так можемо рухатись, в принципі. Але це дуже повільно. І краще, щоб ми їздили на своїх восьми. Так, корисна коробка, корисний ящик. Зараз ми поїдемо туди, побачимо, що там. Ну, я якби вже знаю, але все-таки нам там дадуть декілька запчастин корисних. Ми з цих корисних запчастин будемо покращувати свою машину. Так. Ось дали нам купу-купу всіляку. Так. Давайте я зараз зберу і повернусь.
Ну що ж, любі друзі, я ось створив таку у нас машину. Поки що не вистачає у нас пушок тут. Тут, я думаю, зробити ще ряд пушок, але більше я б уже не хотів робити, бо вона буде неповоротлива. Але зараз нам все рівно потрібно випробувати її в бою. Але тут якісь, якщо чесно, так собі противники. Ми їх крошимо направо-наліво. Зате з них ми собі нові пушки позбираємо. Так, щось він не в той район зайшов. Зараз ми його... Так, пушку скинув. Ні, пушку він не скинув. Шкода, поїхали далі.
Зараз у нас завдання стоїть знайти торгову станцію. Взагалі дуже корисна штука, прикольно. Можна за допомогою неї як заробляти гроші, так і купувати деталі, яких нам не вистачає. Наприклад, я захотів би там собі ще одне ремонтне поле, але давайте зарядимо наші батареї, бо вон нема ремонтного поля, це дуже печально. Зараз вони швиденько зарядяться, у нас цілих дві батареї. Сонячні станції дві і дві батареї. І ось там, бачите, індикатор блимає. Вже майже ще дві поділки. І ми можемо вирушати далі. Так, все, поїхали. Таке враження, наче синергія війни їхати швидше став машинка ця. Так, у нас справа ворог, якщо він великий, ми на нього поїдемо. Якщо маленький, навіть не будемо звертати увагу. Я його щось не помічаю поміж дерев, значить він маленький. Так, побачимо, що у нас в торговій станції твориться. Ви знайшли торгову станцію. Чудово. Це загальні бази, де ви можете заробляти гроші і купувати блоки. Їх не можна зруйнувати, і їх може використовувати хто завгодно. Щось велике до нас прямує. Захищаємось. О! А він також з полем. Чудово. Всі самі головні деталі, які я хотів від нього, вони зруйнувались. Ну як тут не радіти? Давайте візьмемо хоч те, що залишилось. Це що? Це пушка. Пушка хай буде. Кубики мені не потрібні. А, я не можу. Так. Це що? Це бур. Це що? Це пушка. Пушку ще одну візьмемо. А, нам дали новий рівень, типу. І скриню нам дали. Але я такий, що мені краще дали колесо. Що це за колесо таке? Райзер. В принципі, штука прикольна, але їх декілька потрібно. Так, все. Я хіба що бур зміню на ось цей. І це все інше мені не потрібно. Давайте візьмемо нове завдання. Купити зборщик складач. Ну, давайте.
Дайте мені доступ. Загалом ми можемо всі оці камінці, кристали, дерева збирати, продавати їх. Також можемо переробляти для того, щоб отримати більше монет. Тепер у нас завдання здобути ресурси. Ось такі, бачите, кругляшки. Взагалі вони продаються, ну, задешево, по 15 монет. Але якщо їх переробити, якщо я не помиляюсь, 2 рази збільшується виручка. Взагалі зараз самі дорогі матеріали, що я бачив, це вон ті зелені кристали такі. За них в необробленому виді дають більше 100 монет. Але зараз ми не про то. Так, що далі? Великий жовтий. Це трошки пізніше. Так, давайте хитрий бізнес. Так, хитрий бізнес, давайте поїдемо до нього. Знову ж таки, якщо будуть якісь великі там вороги, то ми з ними поговоримо, якщо можна так сказати. А якщо маленькі блохи, то і не будемо звертати на них увагу, то бачу, що я вже сильний. Ну, як для цієї локації, зрозуміло, якщо я поїду кудись далеко, де там інші локації, інші машини. Пс, сюди. Як справи? Мене звати Хитрий Майк. І сьогодні твій щасливий день. Мою базу атакували. І ти мені допоможеш з її ремонтом. Будь другом, принеси ці конвейери назад до пушки доставки. Так, пушка доставки. Ось, якщо... Ось, хитрий миха. Так, так, так. І нас потім змусить працювати ще. Ось так і ось так. Я би сам це зробив, але бачиш, не можу рухатись так же вільно, як і раніше. Чудово. Ти тільки уяви, скільки блокбаксів можна заробити, продавая ресурси. І ось воно нас вчить. Ну, це якби перші повчальні місії. Ось каміння продається за 18. Чи це не каміння, це щось інше.
Чо? Ай, ладно, поділюсь я з тобою заробітком. Тільки не плач. А ми не плакали, можемо тебе щось розстріляємо. Є спосіб заробити ще більше грошей. Розкажу тобі один секрет. Спецдоставка. Бережись! Він дав нам переробник ресурсів. Давай, приєднай його до конвеєру. Чудово. Переробник перетворює звичайні ресурси в щось вартісне і більш цінне, дивись. І ось, знову таки, це необроблені ресурси. Вони продавались по 18, а тепер вони будуть продаватися по 27. Тобто 9 баксів нам додав. А ще прикол в тому, ну, 50% я вважаю, що це багато. Так, давайте. А, ми не потребується інвентар, а у нас інвентарю нема. Ну, мабуть, хай вона тоді так і залишається, а я поїду на торгову станцію. Давайте зараз, напевно, виконаємо ще одну місію і на цьому будемо закінчувати. Я вас познайомив з грою, ви зрозуміли, що вона себе представляє, і я думаю, що так, що це полетіло. Потрібно наказати чому... Ой, ще й великий, достатньо. Оп, оп, оп. Чудово. Що з нього випало цікаво? О, колеса. Нам потрібно колеса собі змінити всі на бездоріжжя. І тоді буде файно. Зараз ми виконаємо ще якийсь квест, подивимося, що там нам сказали. Два радари нічого не дають, шкода. Так, тут там ми вже не можемо нікуди. Давайте ще для ось так зробимо. Навіть не так, а ось так. Щоб симетрично було. Хоча це нічого не змінило. Тому ми зробимо ще ось так. І ще ось так. Ці пушки будуть ось тут. А ось такі пушки будуть зверху. Є також вертикальні, але вони мені зараз чомусь не потрапляються. До цього потраплялись. Давайте трошки підзарядимось перед завданням.
Потрібно буде... Ось тут гарно видно, як вона заряджається. Потрібно буде батарею винести одну десь на зоні, щоб було видно взагалі нашу енергію. Потрібно нам заряджатись чи ні. О, зараз всі колеса змінив, то вона стала набагато такою пруткою. Захист турелі. Давайте захистимо турель. І на цьому закінчимо. Вон, бачите, вони нам уже навіть нічого не можуть зробити. Чудово, навіть не буду дивитися, що там, бо розумію, що там нічого нормального не може бути. Ось дивіться, 6 дерево, а оця зелена штука по 155. Розумієте? А якщо ще переробити, це ж буде плюс 50%. Там буде близько 230. Так. Захист турелі, хто там? Та хорош уже. Що це в нього? От бачите, все-таки я не дуже поворотливий. Ось так. Ай, ремонтне поле знову знищилось. Так, цю штуку ми візьмемо. Що в нього ще є? Та й, в принципі, ось колесо хороше. Гарне ми причепимо. Збив він нам якусь пушку? Ні, пушки він нам не позбивав. Ну, та й фіг з ним. Це є куди засунути? Нема куди засунути. Ой. Так, все, поїхали. А, можливо, у нього ще одне колесо є. Гарне. Так, колесо гарне в нього є. Ми його поставимо. <clears throat> Знову ж таки, для хоч якоїсь симетрії. І ми відправляємось на наш захист турель. Ой, знову там хтось дратують. Міні-баги. Так, я сподіваюсь, ми заїдемо ось тут. Чудово заїхали. Все, я вважаю, що ось такий наш сетап чудовий тим, що ми не надто важкі. І ось щити вже з'явилися. Зараз ми їх будемо... О, чудово. А, оце ще одне. Так, хто мене ще атакує?
Все, хай охороняє. А то мені зараз позбивають все, що можна. Це. Ой, мені зборщик збив, але нічого страшного. Ось у нас нарешті з'явився інвентар. Інвентар штука кльова. Але, бачите? Штука кльова, але що нас хочуть натиснути кнопку інвентаря. Ми можемо зробити зараз фокус, я вам його покажу. Турель Джо хай залишиться тут. Доступні нові завдання. Це ж які? Хитрий бізнес 2, великий та жовтий. І сторожова башта Чарлі. Інвентар прикольний тим, що ми можемо ось зробити скрін нашої машини, зберегти. Потім ми можемо в режимі будівництва зробити ось так. Оп. Ці деталі всі зараз мають принаймні відправитись в інвентар. Чому вони не відправляються? А, можливо, у нього пропускна спроможність невелика. Ой. Так. А, можна одразу так от зробити. Ось так. І дивіться, ми можемо тепер зайти в інвентар, відкрити, завантажити машину і ось таку машину зробити. І вона одразу робиться. І прикол в тому, що ми потім можемо із інвентаря одразу діставати і будувати зручніше. Що ж, а на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Мотивуйте мене для того, щоб я робив якісніший контент. І також не забувайте писати в коментарях, як я можу зробити його якісніше, які у мене є недоліки і тому подібне. Що ж, віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі, всім до побачення!